Засновник дзеркала Брінна Путнема, щоб представити свій новий стартап на Disprupt дві тисячі двадцять п'ять. Відродження обладнання, чому Брінн Путнем знову в грі і що це означає для майбутньої технології. У світі, де програмне забезпечення давно домінувало в технологічному ландшафті, спостерігається цікаве відродження обладнання. І одним з головних двигунів цієї зміни є Брінн Путнем, серійний підприємець, ім'я якого вже стало синонімом інновацій у фітнес-індустрії. Її повернення до TechCrunch Disprupt дві тисячі двадцять п'ять – це не лише поява добре відомої фігури, це сигнал про майбутні зміни в тому, як ми взаємодіємо з технологіями та один з одним. Через сім років після тріумфального дебюту дзеркала на TechCrunch Disrupt дві тисячі вісімнадцять, коли концепція розумного дзеркала для домашніх тренувань створила сплеск, Путнем знову виходить на сцену. Її історія – це майстер клас про здатність відчувати час та використовувати культурні зрушення для створення успішних продуктів. Запуск дзеркала збігався з початком пандемії, коли попит на рішення для домашніх тренувань знявся на небо. І ніби цього було недостатньо, Lululemon придбав дзеркало лише через два роки за вражаючі п'ятсот мільйонів доларів, підтвердивши геній Путнема та її команди. Але який був поштовх для наступного етапу? Якщо дзеркало зосереджувалося на індивідуальній ефективності та самодослідженні, то новий проект Путнем, все ще прихований за завісою режиму стельс, ставить у центр уваги та зміцнення людських відносин. Це не просто зміна фокусу, це відображення глибокого культурного зсуву. Все більше людей втомилися від нескінченного потоку інформації і хочуть відключитися від екранів, щоб відновити близькість з родиною та друзями. Чому відродження обладнання – це неминучість? Я давно спостерігав за технологічною галуззю, і мене завжди вразила тенденція до нехтування обладнанням на користь програмного забезпечення. Здавалося, залізо – це лише засіб для впровадження програмних ідей, а не незалежного об'єкта інновацій. Однак я переконаний, що відродження обладнання є неминучим процесом через кілька факторів. Зрілість технологій, сучасні компоненти стали більш доступними, надійними та потужними, що дозволяє створювати інноваційні пристрої з унікальними функціями. Розробка дисплеїв, мікроконтролерів та датчиків відкриває нові можливості для створення інтерактивного обладнання. Розвиток штучного інтелекту A I став невід'ємною частиною нашого життя, і його можливості можна ефективно використовувати в обладнанні для створення персоналізованого та інтуїтивного досвіду.
Втома від цифрового перевантаження: люди все більше усвідомлюють негативний вплив нескінченного потоку інформації та прагнуть до більш значущого та збалансованого способу життя. Це призводить до збільшення інтересу до пристроїв, які сприяють реальному спілкуванню та активності. Потреба в тактильній взаємодії: незважаючи на розвиток віртуальної реальності, тактильна взаємодія з фізичними об'єктами залишається важливою частиною людського досвіду. Апаратне забезпечення дозволяє створити більш багатий та незабутній досвід. Філософія висушеної технології з бічним мисленням – ключ до успіху. Путнем натхнений філософією Nintendo, яка полягає у використанні висушеної технології з бічним мисленням зрілими, доступними компонентами в поєднанні з інноваційним досвідом. Цей підхід дозволяє зменшити ризики та витрати на розвиток, а також зосередитись на створенні переконливого досвіду користувачів. Я повністю згоден з таким підходом. Часто ми занадто пристрасно ставимося до ідеї створити щось абсолютно нове, що забуваємо, що існує вже багато перевірених і надійних компонентів, які можна використовувати для створення інноваційних рішень. У випадку з дзеркалом Путнем використовував стандартні компоненти, такі як дисплеї та камери, але зміг створити унікальний продукт, який революціонізував у фітнес-індустрії. І тепер вона має намір повторити цей успіх у ігрової індустрії. Ігрова індустрія – природний наступний крок для Путнем. Ігрова індустрія – це природний наступний крок для Путнем, який створив свою репутацію в розумінні того, як технології можуть мотивувати зміну поведінки. Її досвід роботи з фітнес-студіями навчив її створювати привабливий груповий досвід, який вона зараз має намір застосовувати до ігрових сценаріїв, що заохочують особисту взаємодію. Я впевнений, що новий проект Путнем буде зосереджений на створенні соціальних та активних ігор, які дозволять людям проводити час разом, а не ізольовані для окремих пристроїв. Особливо це стосується епохи цифрового перевантаження, коли люди все більше потребують реального спілкування та активності. Роль інвесторів – сигнал довіри. Участь Лерера Хіпсо у фінансуванні нового проекту Путнем – це не просто інвестиція в перспективний стартап, це сигнал впевненості у його здатності виявляти та отримувати користь від тенденцій споживчих технологій. Венчурні компанії не схильні ризикувати, тому їх інтерес до проекту Путнема говорить багато. Що очікувати від TechCrunch Disprupt дві тисячі двадцять п'ять? Поява Путнем на TechCrunch Disprupt дві тисячі двадцять п'ять – це не просто подія, це можливість вважати одним із найуспішніших засновників категорії для наступної хвилі інновацій.
Учасники можуть бути впевнені, що ми побачимо щось дійсно цікаве та перспективне. Я впевнений, що новий проект Путнем буде зосереджений на створенні соціальних та активних ігор, які дозволять людям проводити час разом, а не ізольовані для окремих пристроїв. Особливо це стосується епохи цифрового перевантаження, коли люди все більше потребують реального спілкування та активності. Висновок: майбутнє для апаратних та людських зв'язків. Відродження обладнання – це не просто тенденція, це неминучий процес через розробку технології, втому від цифрового перевантаження та необхідність реального спілкування. Брінн Путнем – один з тих небагатьох людей, які здатні відчути час і використовувати культурні зрушення для створення успішних продуктів. Її повернення до TechCrunch Disprupt дві тисячі двадцять п'ять – це сигнал про майбутні зміни в тому, як ми взаємодіємо з технологіями та один з одним. Я впевнений, що майбутнє апаратного забезпечення, яке сприяє людським відносинам та активному способі життя. І Брінн Путнем – один із тих, хто допоможе нам створити це майбутнє.